В Польщі вже не будуть продовжувати закордонні паспорти, якщо вони у вас закінчились. А також при подачі на візу в Україні у візових центрах вимагають страховочку, і сьогодні ми про неї поговоримо також. Обов'язково додивіться це відео, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і зробіть репост. А також, якщо ви дивитеся без підписки, підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі інформаційні моменти з Польщі та кордону. Отже, заходимо на офіційний сайт візового центру ТЛС Контакт і читаємо повідомлення, яке вони там залишили. Повідомляємо, що з 24 жовтня 2022 року для подачі візової анкети необхідно додати обов'язкове медичне страхування для виїзду за кордон зі страховою сумою не менше 30 тисяч євро. Придбане лише через систему Insert Online, що дає нам можливість перевіряти дійсність полісу під час подачі заявки на візу або придбати обов'язкове медичне страхування для виїзду за кордон безпосередньо у візовому центрі. Страхування, придбане за межами візового центру або поза системою Insert Online, не буде дійсним для подання візової анкети. Отже, бачимо в два способи, що можна купити страховочку. Будь-де вже не підходить. Або онлайн на цьому сайті, або вже безпосередньо у візовому центрі. Десь там дешевше, хтось вам продасть якісь страховці, вже таке не підходить. Тому на це обов'язково зверніть увагу. І наступна новина стосується безпосередньо Польщі. В Польщі в консульствах припинили продовжувати закордонні паспорти. Дипустанови України більше не продовжуватимуть дію закордонних паспортів і не вноситимуть дані дітей. Про це повідомляє Посольство України в Польщі. Що там написано? Кабінет міністрів України прийняв постанову від 18.10.2022 року 1185, номер цієї постанови, про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 28 лютого 2022 року, номер 170, якою запроваджені зміни до тимчасового порядку внесення інформації до паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Але продовжити термін дії закордонного паспорта та внести інформацію про дитину можна в територіальних органах, територіальних підрозділах Державної міграційної служби в таких випадках: у разі необхідності термінового виїзду за кордон, у разі нагальної потреби в лікуванні того, хто виїздить, у разі від'їзду особи, яка супроводжує тяжкохворого, у разі виїзду у зв'язку зі смертю родича, який проживає за кордоном. Тільки в таких випадках будуть продовжувати закордонні паспорти. В іншому випадку, на жаль, не будуть. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підпишіться на цей канал, щоб не пропускати наступні новини і, звичайно, поставте лайк, більше людей про це буде знати. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!